Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати відому українську страву – львівський сирник. Але спочатку від щирого серця хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у родинах. Цукор та молоко додаємо до каструлі і розмішуємо за допомогою вінчика. Нарізаємо вершкове масло шматочками і всипаємо у цю ж каструлю. Ставимо її на вогонь, трохи підігріваємо при змішуванні. Згодом додаємо какао-порошок, теж не забуваймо одночасно розмішувати. Поступово маса стає густішою, отримає глянцевий блиск. Це означає, що глазур готова. Сирник вже охолонув, тому